Перше в Україні ціле містечко незламності відкрили у одному із спальних районів Рівного. Встановлення будиночків розпочали ще наприкінці жовтня. Тут підготували і медпункт, і місце для соцпрацівника та поліції. Також подбали про те, аби малеча почувалася комфортно навіть не вдома. І це не єдина локація у Рівному, де будуть розміщені подібні будиночки.
Волинська дивізія, тобто це північний, Красилів. І також хочемо, ще розглядаємо район Боярки, теж хочемо розмістити так само. Тут у нас стоїть тридцять два, ну фактично шістнадцять подвійних, тридцять два це от, один, одинак, одних по сімнадцять квадратів. І там так само в Красилі передбачаємо десь сорок будиночків поставити.
Ще під час перемовин із представниками Швеції ніхто і гадки не мав, що ці будинки стануть настільки в нагоді. Спочатку їх планували використовувати як житло для В П О, однак згодом через тривалі відключення електроенергії вирішили, що ці приміщення раціональніше використовувати як пункти обігріву.
Ідея зародилась у мене спільно з Міністерством закордонних справ, саме спецпредставника по гуманітарній допомоги Олександра Василенка. Ми на початку червня місяця почали перемовини з Радою Європи на той момент і з Європейським Союзом, щоб на осінь, на зиму, на всякий випадок, якщо будуть проблеми, була виділена допомога у вигляді якихось місць проживання чи місць, от, як сьогодні використовуватися будуть обігріву.
Процес встановлення будиночків зайняв чимало часу, адже подібні конструкції вперше використовують не в теплих країнах. Тож довелося докласти чимало зусиль, аби їх утеплити та зберегти функціональність.
У випадку повного блекауту це містечко є повністю автономним. Кожна палатка, вона є утеплена, відповідно, людина зможе знаходитися в теплі. Крім того, тут є забезпечений дизель-генератор, завдяки якому будь-яка людина зможе зарядити свій мобільний телефон, пристрій, планшет, гаджет, а також зробити собі поїсти, відповідно, якийсь гарячий напій і зігрітися, тому що в кожному будиночку також є наявні пристрої для обігріву. У випадку повного блекауту тут зможуть проживати в кожному будиночку, в кожній кімнаті п'ятеро осіб. Для цього є все обладнання, є ліжка, є простині, є подушки. Відповідно, люди зможуть тут довго знаходитися.
Будиночки обладнані і сонячними панелями, які, окрім генераторів, дають можливість заряджати гаджети за відсутності світла. На території містечка рівняни матимуть доступ і до інтернету.
Ми його розгорнемо десь посередині, підключимо і будуть користуватися ті, хто тут будуть, можуть користуватися безкоштовним інтернетом. Поки буде електрика, буде від електрики. Якщо буде електрики не буде, буде працювати генератор. Відповідно, і буде працювати Starlink.
На випадок знеструмлення тут можна буде розмістити три сотні осіб. Для ночівлі підготовлено сто двадцять ліжкомісць. У Рівному загалом встановлять сто п'ятдесят таких будинків. Подібні містечка планують розмістити і в області. Наразі триває процес обговорення та визначення локацій для ще сотні будиночків.
Зараз спілкуємося з тергромадами, де є потреба, тому що пункти незламності, нагадаю, вже є сто сімдесят шість розгорнутих пунктів незламності по області. Це підсилення таких пунктів. В кожному населеному районі такому має бути Пункт незламності або містечко незламності.
Наша держава отримала три тисячі будиночків, тож подібні містечка незламності встановлюватимуть по усій території України. Влада продовжує готуватися до найскладніших сценаріїв зими, аби період без електроенергії пройшов якомога простіше. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.